Дякую. Отже, помідори. Помідори – це дуже корисний продукт для тих, хто дбає про своє здоров'я і фігуру. До того ж, вони допомагають нормалізувати тиск, подолати стрес і підняти настрій. Спершу нам треба очистити їх від шкірки. А зробити це дуже просто. Це simple. Треба просто зробити невеличкий надріз і залити окропом. І ось так просто вони очищаються. Нарізаємо очищені помідори і заправляємо їх тим'яном. І на деякий час залишаємо. А тепер беремо сало. Très bien. І нарізаємо шматочками. Кладемо його на сковорідку і витоплюємо жир. В отриманому жирі ми смажимо мілко нарізану цибулю і заморожені шампіньйони. Розігріваємо сковорідку на сильному вогні. Кладемо великий шматок масла і смажимо в ньому куряче філе протягом 10-15 хвилин. Солимо, перчимо, додаємо лавровий лист і смажені цибулю та гриби. А також вливаємо склянку сухого білого вина. І останнє додаємо помідори. Тушкуємо на слабкому вогні протягом 15-20 хвилин. Викладаємо готову страву на листя зеленого салату, прикрашаємо помідором і насолоджуємося смачним та корисним фехерварським курчам у вині, приготованим за традиційним угорським рецептом. А тепер скажіть мені, я вгадав? Старовинні замки та вежі, аромат паприки та гуляшу, астрономічне роздолля, стрункі гусари. Це саме та магія, якої ви прагнете зараз? Ну ось бачите, готувати страви угорської кухні дуже просто. Bon appétit!
Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.